11 січня 2015 року працівниками УСБУ та прокуратури Рівненської області під час отримання неправомірної вигоди був затриманий заступник голови Рівненської ОДА Пустовіт Тарас. Значить, сьогодні я підписав розпорядження про його відсторонення від виконання обов'язків та про проведення службового розслідування. Також я сьогодні провів нараду з керівниками силових структур області, на якій дав доручення в найкоротший термін провести розслідування щодо встановлення підтвердження цих фактів. Якщо вони підтвердяться, та вина цього посадовця буде доведена, він обов'язково відповідатиме перед законом. Хочу ще раз, маючи таку нагоду, до окремих державних службовців обращаюся як голова Рівненської ОДА. Перестаньте брати хабарі. Иначе ваша судьба буде вирішена дуже, дуже швидко.